Пес Кербер, дванадцятий подвиг Геракла. Гераклові зосталося послужити царю Еврісфею востаннє, і від цієї думки радість, як сонце, осявала героя. Правда, цар загадував дедалі важчі завдання, а тепер, наостанку, зажадав від героя річ нечувану, неймовірну. Еврісфей звелів привести з підземного царства мертвих вартового пса Кербера або Цербера, люте чудовисько. Кербер мав три голови на одній довгій шиї, велику гриву з отруйних гадюк, а замість хвоста у нього звивався дракон. Цей пес вартував вихід із царства могутнього бога Аїда, де в непроглядному мороці блукають тіні померлих, і горе було тій нещасній тіні, що знову рвалася на землю, на сонячне світло. Кербер кидався на неї, шматував, тяг у чорний морок, а тоді вертав на своє місце, і звідти раз у раз чувся його лютий гавкіт. Коли люди довідалися, що Геракл мусить привести до царя Еврісфея оте підземне страховисько, знявся лемент і плач, усі пожаліли свого улюбленого героя, а Зевсів син спокійно вислухав примхливу царську волю і, як завжди, відразу зібрався в далеку дорогу. Йдучи зеленими полями й луками, герой тішився ласкавим весняним сонцем і часто мимохідь йому всміхався, адже незабаром сонячне сяйво згасне для нього надовго, а може й назавжди. Чим більше, чим ближче підходив Геракл до ущелини, тим тьмяніші ставали сонячні промені, і навкруг робилося похмуро й непривітно. Небо повилося в сумні чорні хмари, що сховали ясне сонце, а з потрісканої землі здіймався отруйний запаморочливий дух. І Геракл пішов туди, де на великому троні сиділи володар підземного царства Аїд та його люба дружина Персефона. Страшно розгнівався спершу Аїд, тому що якийсь смертний зухвалець насмілився спуститися в його царство, та ще й підійти до самого трону, але, впізнавши славетного Зевсового сина, Аїд тільки спитав: «Чого тобі треба, герою?» «Не мені, могутній Аїде, а цареві Єврисфею потрібний Кербер, я мушу привести його до Мікен». «То що ж, забирай Кербера, коли його подужаєш», – відказав підступний Аїд. «Тільки ставлю тобі єдину умову: зумій побороти його без всякої зброї».
А тепер можеш іти, шукай Кербера десь на березі Ахерону і більше сюди не, звер... не вертайся. Поміж стрімких чорних скель тихо, повільно і важко плинув Ахерон, річка скорботи. Геракл стояв на березі і пильнував. Зненацька серед моторошньої тиші почулося люте гарчання. Та звір запізнився. Геракл перший стрибнув і щосили стиснув собаці шию. Скажено крутилися й гарчали три собачі голови, та не могли дістати героя. Дракон, що був у Кербера замість хвоста, вп'явся в Геракла, однак той на це не зважав. Все дужче й дужче стискав він бридку шию, аж поки знеможений пес упав йому до ніг. Тоді Геракл затяг Керберові на шию ланцюг і поволік звіра. Старий перевізник Харон, похмурий і насуплений, видно, знав уже Аїдову волю, бо мовчки перевіз обох на той бік, і герой потяг підземного пса стрімкою стежкою вгору. Ось і сонце, блискуче, прекрасне. Герой аж засміявся, така буйна радість його пройняла. А підземний пес одвертав очі від сонця і люто гарчав, тільки піна летіла навкруги з його трьох страшних пащ. Коли мешканці Мікен побачили триголове чудовисько, що його на цепу тягнув Геракл, усі кинулися врозтіч. Ніхто не попередив царя Еврісфея, і він не встиг сховатись. Угледівши Кербера, цар пополотнів, затрусився і не міг ані зрушити з місця, ані добутися на слово. Мабуть, тоді він уперше збагнув, який Геракл дужий, відважний. Принаймні, коли слуги віднесли напівпритомного царя до палацу, той ледве вимовив тремтячими вустами: "Герой тепер вільний, хай іде". Важко й перелічити всі звитяжні битви і доблесні вчинки Геракла. Тяжкі випробування випали на його долю. Все його могутнє тіло було в страхітливих рубцях. У рубцях було і велике серце героя, але завжди Геракл був по-дитячому щирий, чуйний на добро і немилосердний до всього лихого. Дванадцять великих подвигів здійснив Геракл на службі в царя Еврісфея, а крім них іще багато зробив корисного людям.